Вчора дивилася соціальні мережі, перепрошую, TikTok, і, значить, потрапила на стрічку людини, яка перепощує всі заяви чоловіків, жінок, які заламують руки, кажуть: "Ой, що то коїться", значить, вони хочуть там воювати до останнього українця. І от такі клішовані далі, такі, знаєте, наративні, тезові такі фрази звучать. І вони дуже схожі в усіх оцих спікерів, яких я просто перелистувала. Ну, знаєте, під час Другої світової війни таких людей називали панікерами. От, і з ними вступали в взаємозв'язок люди, які були відповідальні за те, щоб, ну, хоча б ці не заважали, да, і кандалами на ногах не були. Тобто пристрелювали, одним словом. Та? А що робити з панікерами зразка 21-го сторіччя Made in Ukraine?